Різдво у на свини Нордквіст, зі Шведської переклала галина кирпа. Нарешті мороз трохи попустив. Кілька днів дідуньо песом збирався сходити до крамниці по продукти, але було так холодно, що він навіть носа не потикав на двір. Наближався, наближається святвечір, а в них удома майже немає ніякої їжі. Сьогодні ще таке можна було щось прокупити продуктів е на святковий стіл, зрубати ялинку, пекти перцевого печива і всюди поприбирати, як і заведено напередодні Різдва. Кіт Фінбус щойно знайшов пагорб е зарослий ялинками і тепер стоїть біля вхідних дверей, просунувши в шпарину і чекав, коли дідуня відчинить. Пецо не, гукнув він. Ану, ходімо рубати ялинку. Ще кілька тижнів тому вони ходили в ліс і нагледіли невеличку гарненьку ялинку. Але йти було, дал... було дал... далеченько. Зробаємо її потім, мовив пецон. Спершу нам треба сходити до крамниці і купити продуктів на святковий стіл. Але передусім я... я трохи повідкидаю сніг. Вони вийшли на двір і Петсон попрокидав стежки до курника, столярні, вбиральні та дровітні. Раз так, то, мабуть, привеземо привезем ще трохи ялиного гілля і прикрасимо ним ганок», – сказав дідуня. Поїдеш зі мною, фінсе, ще й як поїду, який ти вже гайнув до дровітні, де були сокири і санчата. Взявши <кій> кота на буксир. Петсон посунув на пагорб за, за столярнею. Він де-не-де -ден зрубував маленькі гілочки і складав їх на санчата. Коли їх там назбиралося зверху, дідуня і Фінду стали спускатися пагорбом назад. Аж тут Петсон посковзнувся на камені, санчата попливли вперед і вдарили дідуня по нозі в тому місці, де згинається з так що він завалився на купу гілля, а санчата полетіли вниз. І на шаленій швидкості врізались в загороду з каміння навколо садиби, й і пере... і перевернулися. Кіт на радощах закричав Ще раз, однак дидунові, здається, було непереливки. Виборшуючи зі снігу, він тільки стогнав і зойкав. йо йо ой лишенько моє, з ким, ким пецом?» я справді добряче підвередився. Не можу стати на ногу. То лаявся, то пхикав дуню, е -е, через теф віндус не знав, що робити. Не можна лаятися вечором. От і все, що спромігся сказати він. Петсон ледве доскандибав до кухні, а там сів на стілець і заходився оглядати ногу. Біда, та й годі, сподіваюсь, ми, ми, усе минеться до того, як, як зачинять крамницю. Тож ми встигнемо купити щось до різдвяного столу. Він глибоко зітхнув. А ще у нас стільки роботи, зрубати ялинку, помити підлогу в кухні і. о, я її помию! крикнув кіцик. І за якусь мить він знайшов відро та щітку. Ні, завагався дідуню, оскільки згадав, що сталося минулого разу. Ну що ж, ти ну що ж, гаразд, нехай і так, але тоді пообіцяй, що все за собою гарненько витриш. ж, пообіцяв кіт і скомандував повний відро води, Гетьман налив іще воно, що стояв на плиті теплої води і додав трохи рідкого мила. Тепер почекай, поки я заберуся геть. Мовив дідуню швиденько, як тільки міг, заско... заскочив на кухонну канапу. Тільки нові він встиг закинути на канапу ноги, як усю підлогу залила вода. Фіндос перекинув відро і, ще на щітку, мов би на дошку для серфінга, почав кружняти кухонною засокою. В нього вийшов неперевершений серфінгіст. Він їздив то на одній лапі, то на двох передніх лапах і криволяв, між ніжками стола, так, що хвилі прибої досягали аж до кухонних дверей. <кій> За п'ять хвилин Фіндус усе закінчив Ось я й впорався, мовив засапано він і полюхнувся на стілець. Е, ні, голубчику, нічого ти не впорався, запевнив Петсон. Цього разу тобі доведеться видерти ще й підлогу, бо я зі своєю ногою не здужую. Ти ж можеш стати на коліно. Я все таки дуже стомився. Адже я всього на всього маленький котик запхінькав фіндус. Я тебе завжди намагаюсь заліти, сказав Петсон. Ганчірка висить під столом за ми і з мийницею. Як тільки ти впораєшся, ми будемо пекти перцеве печиво». Вона смеркало, коли Фіндус кинув гарчинку на підлогу і її заскочив на стіл. Тепер я впорся, дідуню, прокидаюся. Зараз ми будемо пекти перцеве печиво, загукав він, бо пецо на канапі задрімав. Тиждень тому вони пекли одну порцію перцевого печива. Та печиво вже закінчилося, але половина тіста залишилася в коморі. Так думав пецсон. Та коли він заглянув у миску, то побачив на дні лише невеличку грудочку. Як же вона сіла? промовив Петсон. – Так, де вона виходить із тим тістом? сказав Фіндус. Вона просто зникає. Може, його вмолов який небудь кіт, що сюди навідувався? спитав Петсон. – А може, це ти? спитав кіт, чи якийсь небудь інший дідуня? Мабуть, ти, сказав дідуня. Петсон усе таки розкачав ту невеличку грудочку тіста. Фіндус видавлював печиво і з'їдав усе, що лишалося за формою. Печиво помістилось на одне деко. Потім вони пили каву і їли перцеве печиво. Сиділи мовчки і дивились на своє відображення у вікні на тлі темряви, що запало надворі. Так мовчать тоді, коли так, не так, як задумувалося. У день перед світвечором вони, як правило, завжди дуже весело влаштувалися на доріг -два. Пекли готували святкову страву і оздоблювали оселю. А тепер ось, э, стільки й могли ще сидіти біля вікна і чекати, поки перестане боліти нога. Здається, ми сьогодні не підемо до крамниці, а завтра вона буде зачинена. Е, Либонь, доведеться обійтися без різдвяного обіду, похмуро мабуть, Пепсон. Що ти кажеш, дідуню? Е, Пропищав фіндус. Без різдвяного обіду, без каші, без шинки, без сушеної тріски, навіть без малесеньких сосисок? виходить що так. Але, однак, все буде добре. Зараз ми можемо їсти яйця, зате на велику тоньку по машинки. А ще у нас є картопля, морква, гібляшанка бі... і сардин. Морква на нас вечір? фу, запхвінька фіндус. Не пхенькай, Фін Петсон. — Нам непогано ведеться. Принаймні різдвяний подарунок ти отримаєш. Фінгус перестав впих... пхінькати і вп'єв в нього очі. Що то за подарунок? засичав він. Завтра побачиш, відповів Петсон. — Тепер я зароблю з її ноги великий різдвяний пакунок і піду приляжу. Він натягнув на ногу дві шкарпетки з козачої вовни і светр. Тоді обмотав їх двома довгими кальсонами і обв'язав усе те шнуром. Вийшов здоровецький пакунок. Тепер він справді мав хворий вигляд. Дідуня пішов і ліг у ліжку. Фіндус залишився сидіти на самоті і дивитися на двір на сніжинки. Невже такий має бути день перед вечором? Це найгірший день напередодні різдва у моєму житті, подумав він. Гірший звичайний поганючий вівторок, але різдвяний подарунок дідуня все таки отримає. Фіндус кудись шкурнув, приніс для пиццу на різдвяний подарунок, загонув його в рушник і обгорнув шнуром. А то була картоплечистка, яку він знайшов у столярні. У нього на душі відразу посвітліло. Другого ранку Петсон спробував встати на ногу. Вона й досі боліла, щоправда, вже трохи менше. Мабуть, за день, за день два біль минеться, сказав він. Але ніякої різдвяної ялинки сьогодні очевидно, таки не буде. Що? скрикнув Фіндус. Навіть різдвяної ялинки, тож то ж тоді від різдва лишається сам пшик. Ми це ще побачимо. Може, мені пополудні покращити. Пробував утішити його пець, хоча сам самому те не дуже вірив. Він заходився варити на сніданок вівсяну кашу. Йому, на думку, не спадало нічого такого, що розвеселило Фіндуса. Здавалось, від великого розчарування кіт страшенно зажурився, бо кинувся до опори для різдвяної ялинки і по вінця напхав її морквою. Снідали вони мовчки, у них до вівсянки не було навіть молока. Аж тут хтось постукав у двері і в кухню заглянув в Аксель. Він жив по сусідству із густоновим сином. Зазвичай Аксель допомагав песонові відкидати сніг і, розбит, і робити щось тяжке. Веселого різдва у вашу хату, привітався він. Я збирався відкинути сніг та бачу, ти і сам його відкидав. А тоді помітив песону забинтовану ногу і спитав. Ти вже отримав вже свій різдвяний подарунок. «А тож, ми почали заздалегідь, відповів Пенсон. А тоді розповів, що Е, Мабуть, тобі доведеться просидіти через ту ногу цілий двох», – сказав Е, Чи ти хочеш з усім упорився, в тебе є їжа, дорова і все таке. Це владнається пробургнутів Петсон». Аж тут він тут більше не витримав. Він застрибав угору вниз, як обпечений і засичав. Нічого не владнається. У нас немає ніякої їжі, сама тільки морква. Немає ніякого перцевого печива, ніякої сушеної тріски і ніякої різдвяної ялинки. А невдовзі закінчиться дрова і, очевидно, не буде навіть ніяких різдвяних подарунків. Ну ну, гамуйся вже, цикнув на нього Петсон. Ми неодмінно впораємось, хоч добре було б мати трохи молока, тоді б ми хоч зварили рисової каші і не завадить в'язочка дровець, коли твоя ласка. Аксель наносив у дров та й пішов, пообіцявши згодом повернутися з молоком. Однак Фінтус не перестав журитись. Море і насупнув на неї. Він кидався в куток, повикав з опори для різдвяної ялинки моркву і замість неї намагався поставити там поліно. Я, я вже знаю, як зробити різдвяну ялинку, раптом вигукнув педсина. Кін зацікавлено поглянув на дідуня. Хіба можна зробити різдвяну ялинку? спитав він. А вже ж можна. Педсон розказав Фіндусові, що для цього треба. Кіт гайнув на двір і швиденько повернувся з ялиновим гіллям, якого вони раніше нарубали. Потім він забігав в столярню і приволік паличу та свердло. Татьяна свердлив на палицю купу дірок, тоді закріпив паличу в опори для ялинки, а потім вони занесли все до світлиці де завжди ставили різдвяну ялинку. Вони заходили стромляти ялинами гілля в дірки на палиці. Коли закінчили, палиця стала схожа на справжню ялинку. Тепер повішимо, повісимо прикраси, сказав Петсон. Мені здається, вони лежать у скриньці під ліжком. Тобі тільки здається, буркнув Фіндус, бо та скринька насправді стоїть на горищі. На горищі. Але я не зможу з цією ногою зійти на горище, заволав Петсон. А ти не зможеш відчинити двері. Греті з нею, цією скринькою. Однак вона стоїть на горищі, сказав Фінус. «А тож, краще придумуємо щось інше, біркував у голос Петсон. Ану, сходи в столярню. Може, знайдеш там щось красиве, щось блискуче або червоне, а я пошукаю тут. Шукай. добродія й нога», – ногах, сказав кіт і скульнув на двір. Тим, тим часом Петсон, кульгаючи по хаті, обнишпорив шухляди і шафи, е, знайшов кілька ложок, кіку, кописток, годинник, термометр, поцелянову корівку, маленьку залізну мавпочку та інший дріб'язок. Фіндус повернувся зі стружками, велосипедною фарбою, пензиком із давно засохлою червоною фарбою. Спіральною пружиною та ще дещом таким, що, на його думку, можна було б почепити на ялинку. Потім Петсон добру годину сидив на кухонній канапі, прив'язував до всіх речей червону нитку, вирізав із барвистих часописів, прикрасив на різдвяну ялинку і обкручував столевою дротиною. До свічок. Кожну нову готову чечку у лапи і вішав на гілки. Коли, ще, коли це ще хтось постукав у двері. Виявляється, Аксель приніс молоко, а за ним прийшла і Густавсонова дружина Ейса. У руках вона тримала великий кошик. Веселого різдва песона привіталась Ейса. Аксей казав, що в тебе в хаті порожня, хоч покотись. Як ми трохи принесли. Як твоя нога? То з нею певно, все буде гаразд, а от вам, либо, не варто було приносити її. Ви, мабуть, дуже великодушні. Манірним тоном мовив пепсом. Проте кожука взяв. Заходьте попити кави, не можна нехтувати світ вечір. Щоправда, я не маю чим вас почастувати. Маєш, тут щось є, бачиш, сказала Ельса. А тоді виклала з кошика шмат шинки, варення, червону капусту, биточки, солодовий хліб, горнятку, е ясного відвару, е пиво, перцеве, печиво та фрикадильки. Пецун був дуже зворушений, коли все те побачив. Він не знав, як і подякувати. А, але вам, мабуть, не треба було, хі відвару горнятку, якось його багато. А ви все-таки дуже великодушні. Пусте, мовила і все. Я сяду випити кали, а ви а ти можеш почастувати мене перцевим печивом. Незабаром прийшов Ікустосон. Він, мовляв, хотів би позичити лампу, де, правду кажучи, йому цікаво було, цікаво було дізнатися, що перестала Петсона боїти нога. Потім Густавсон також сів до столу і отримав тяжку кави, а Петсон ще раз розповів, що з ним сталося, коли він обігнався з загороду з каміння. Тільки но вони збирались збирали іти, як побачили стареньку пані Андерсон, що перевальцем дебуляла через подвір'я. Веселого тобі йдя, два пецена, гукнула вона, обтрушуючи зі, тебе, зі, зі, зі себе сніг у передпокої. Еліса сказала, що ти поламав ногу і не маєш нічого з харчів, то я вирішила перевідати тебе і принесла трохи сушеної тріски і шмотку в баси. Пецом знов манірним тоном подякував і запросив стареньку сісти до столу. Ну, пані Андерсон завжди смачна ковбаса. Напевно, і мені треба поламати ногу, сказала Ельса. <кхи> <кхи> Тоді Густавсон ще на трохи затримався, щоб скуштувати ковбасу, а потім дійшла черга до. Мочання хліба у горнятку і тільки ново не намірилася вмочати. Прийшли сусіди Лінгренди, і кухня наповнилась вигуками веселого різдва, гамором і сміхом. Лінгренди е, хотіли довідатись, у пецю з ногою, а заразом принесли трохи їжі, бо почули від Андерсона про те, що сталось. І пець знов дякував, манір, кланявся, приймав їжу. Її запрошував до кави і печива, яке спекла Ельса. Відразу за Лінгрендами прийшли сусіди Єнсони, а тоді прибігли Нільсонові діти. І всі вони мали з собою кошики, адже всі чули, що Бетсон була в ногу, сидів у голоді у, холоді у своїй хатині, не в самозі поворухнутися. Скільки людей і скільки гамору не було на дідуневій на діду кухні вже давно, відколи йому виповнилося 60 років. Фіндус згадав, що здебільшого старенькі люди забагато говорять і замало граються. Йому вдавалося зібрати всі свої зусилля, що вони його таки помітили. Коли діти зайшли в хату, він тут же повів їх показувати ялинку. Фіндус повісив ялинкові прикраси з самого низу, бо не діставав вище, тож діти допомогли йому їх перевісити вгору. Мерчі дивитись ялинку, закричала вона, і Фіндус і самі її зробили. <кхем> Усі згурмолися у світлиці і стали вигукувати. О, яка красуня! невже можна зробити ялинку? Який що кіт Фіндусе, щодо тому що кота, то, то і Петсон, і Фіндус були такої самої думки. Аж ось густо сонаві, треба було вже вертитись додому, і решта остей також пішли. Педсон дивився їм у з вікна і слухав, як тонув гайер поміж сніжинками. Коли гості розійшлися, запала глибока тиша хвилинку другу знову все стало, як звичайно, але краще. Коли на дворі споночіло, вони запалили стеринові свічки, які зробили діти, а потім виставили на стіл у сірі страви, що їм принесли. У них либо ніколи ще не було такого щедрого столу на святвечір. Потім вони пішли до світлиці. Запалили вогні на ялинці і вручили одне одному різдвяні подарунки. Фіндус отримав м'ячика з на гумовій нитці, а Петсон на карту плечистку в, в рушниковому пакунку. Вони слухали по радіо колядки і дивилися на вогонь у кахляній грубі, поки догоріли свічки. Петсон був задоволений: от тобі і вечір, Фіндусе. Першу ми зробили різдвяну ялинку і почепили на неї чайні ложки, а тоді до нас прийшли і гості і нанесли багато смачної їжі. Це ж треба мати таких добрих сусідів. Фіндус нічого не відповів, бо спав. Та, напевно, він також був задоволений. Принаймні, у вісні кіт усміхався.